Так, три акумулятори в мене є. Ідеально справно працюють. Значить, от вага кожного сорок шість грам тридцять три сотих, сорок шість з половиною грам. Перевага в тому, що вони мають плату захисту всередині високотокової, вони високотокові. От ємність на виробником. Це Panasonic, Японія виробник, оригінал. От фірма. Ось тут є плата високотокова всередині, вона е, захисту, вона не дає йому розряджатися нижче, ніж е, два і п'ять вольт чи, чи три вольта. І не дає заряджатися більше, ніж чотири і два. Так, і так само другий. Ось. Те саме. Третій. Це маляркою заклеєно. Ось. Все, три штуки. Ось такі оригінал.